Так, придбати, придбати мапу. Дивіться, у нас є десять баксів. Можна купити мапу за десять баксів. Можна купити лимонада за три бакси. Я думаю, вибір тут очевидний. Хм.
Чим тут займаєтесь?
Продаю лимонад та різні дрібниці. Якщо цікаво, є мапа місцевості для туристів.
Та що?
Так, не завадило б.
Це бред.
Бувайте.
Я, я хотів взяти попити лимонада, а мене заскамили.
Давай!
Я був впевнений, що я зможу потра... витратити всі гроші на лимонад. Йоу, typical, typical, дивіться на неї. Вона тупо загоріла. Просто загоріла. ес пе еф-ку взагалі не використовують.